Славік, зараз ми показуємо таке відео посилання. Від нас. Були... Ми ж твоє отримали. Які зараз в Брукліні дороги? У нас зрав 4 каже рав — Показується, що євро 2012 не так і погано зробили дороги. І цей. По крайній мірі асфальт хай даже може там не ідеальний. Тут просто грунтові дороги в Нью-Йорк. Нью-Йорку. Тут тобто, були як після Так. Да. Ми тільки що бачили фотографію, я зробив. Машина перевернута. джип Круче Нью-Йорк В шоці. Да, ми а Ромка на канікулах. <ріху> Це таке? Одіял. Має ще бути цунамі. Завтра ми тобі знімемо як цунамі йде. Да, але може не буде до кінцями, може можна забере. Може бути да, може, на маямі. Він знімати в прямому ефірі, Щоб ти бачив що коли не так, коли тебе літак, так, з друга, так? Да? Ну, може. Не Славі, коротше, ми саме ...саме цікаве вже пропустили. Там біля коледжа вот. саме більше пострадав? Манхеттен біч. І той МЛ Манхеттен Біч і той МЛ. Ромкін любимий. Але Ромка каже, що він близько вже їздить на дорогах України. Підшпаклюється трошки, да. поправиться. Він бить і відправиться в Україну. Глянь, він, яке так. болото. І це тобі Нью-Йорк. В франківських не менше нічого, ні. Студія. Це просто Нью-Йорк. Коротше, всі машини затоплені. Світофарм робить, всі бари хоче. залиті. У мене не бейсменти. У мене навіть де На. Навіть наш постоянний. І тебе, Славік, немає. Тебе зараз ти фотографував, мабуть, що фотографувати. Так приходиться айфоном прокручуватися. Що зробиш? Самого не... О, потім ще біля безбаю. Там потім, що там. О, може який тріуд розпадемо такі ціни. Такий там, блін, все продають безплатно, тут такі no. ціни, ж Можна мокрану не буду робити. А ми феном. Тречі, всі викачують воду, просушують. Ти дав дебіл, блін. Що ти робиш, а? Що ж ти робиш? дебіл? Дошки таки поля. Живі доска, нормально, це нью О, Ялинки. Да. Одна... впереді? Ну то нічого. От новини. О, Ньюз. Якурення Ньюз. П'ятий канал приїхав. П'ятий канал, а тут як тут. п'ятий канал Ну слухай, вони нормальна зарплата, вони не бояться йти на риск. За 50 рублів в день можна і приїхати. В епіцентр. Коротше, мінтів, пожарки всього дофіга. От їде напротив мінти. А ми їдемо в Фоксі Клаб. А ми їдемо в Фоксі. Трохи знімамо стрес. Я на роботу на таксі їжджу, коротше. Америка має. Ромка має канікули зимові вже новорічні. Хеллоуіна, мабуть, не буде. сьогодні, мабуть, парад закрили. Да. Хеловіна не буде, коротше, бо І так вулиця після келовіна, це страшна буде. Три дня вже не їздять трейни, автобуси і один тільки один їздить, йому похрен. Так, да, Але то без сервісу. <кху> але там український він бере по два рубля да. за приїзд. Від Кінборо до, Брайтн, до першого Брайтру. Куча машин розбитими вікон. Леж... Люди Хочко. просто випрягували з машин, машини пливали, вже коротше, вода заходила в салон. Дочкова закритий, метаніки на... все навчаться. У нас на Евінь S Коротше, Порш Поршкаєн згорів і два дерева. Ага, а ну ви щось що ти? Ну то, що на Манхеттен біч з тими всіма крутими ресторанами случилось, то це просто... Я Ронко втрачає роботу на півроку вперед, тому що, блин, не буде да дити алкоголіки. Да, алкоголіки все закрито. Манхеттен, я даже не знаю. Моно Манхеттен попасть через Брутін Бріч. Я сумніваюся. Ні, він... ну півдня дня будеш сидіти. Мені здається, що вчора був закритий, він якийсь, якийсь... Mm. Вон дерево лежить. Всі закриті були. Всі закриті місця були. О, вон тобі дерева, бачиш, лежать дерева. Це так. О, пісочку скільки. Да. Літом буде класно загоряти. Прямо до дороги. Вона прямо на ліці лягає і вже, ну, загоряє. Правил дорожнього руху відмінені. О, ніфіга, весь Бродвел в піску. І Весь, весь. Конкретно. Вис. Короче, всі газони в піску, можете бачити. Просто я пісок візде. Пер виправимо вулицях... на стійкі наша машина. Давай, по вулицях акули пливали, пісок коротше, тут, я не знаю. З... Пара, метр Ви... піску, метр піску, отвечаю. Від... Метр піску, ми тільки на горбок такий виходили. Нами метр піску на дорозі. От дивись, як не... Ну короче, диви рівень цієї хріні. Я в шоці, оце все пісок. І ми зараз їдемо на Брайтон біч. Кілексис знову. Ніфіга, оце Лексі, дивись. Дві колесо лежить. Від того лексуса. Зараз не колеса, може, не підійшов. Ну це таке, Брайтон ще може і. Мало постраждав. І мало постраждав. О, дивись. Квін, там будинки тупо горіли. беха, то беха. І ці лексуси їх... То тут беха, а... Бех. Ну хай беха буде. Їх тут десятки, сотні, дофіга просто наприклад. О, О дивися, зробити моє, вітьок. Блін, пішов. Боса брат. О, акура розбита. Нісан Максима. Одна друга пошкодиш. О, вони якесь. Пис... Молодий, це наші. Так, світофори не працюють. Коротше, як привіз на общинний лад. Трошки краще. Тільки без сіне. Сідення немає. Тільки без цих, без карет. Коротше, так скажу. Фактично по новинах дуже багато правди. Дай нам приїхати, чувак. Нічого не надумано. Вон, якісь Вася Український не дає нам приїхати. Чувак, ми нормально. Ми можемо їхати. Я може приїхати Олені, ну блін, дайте направо повернути. От блін. Що ж ти за людина? Тварина. О, бі один їде. Ні, їдь дивись. Та їде, я ж тобі говорю, щоб були е, поза сервісом, не сервісом. Дай приїду, е. Чи капец, Да, мы приехали. Все, спаты, блин. Да. Ебанотись, блядь. Видите, я был приехал. — Він розгружає усю дорогу. — Я гурт-гурт сам додам. — Це — подруга. — От баба, слухай за бабою. Що ти мені з того даш? а? — Коротше, слайк. Ми зараз на Брайтоні. — Тут нічого такого особливого немає. От лімузин, бач. — Груз ходить по дорозі. Да. — Так. Ну, тут та нічого так сильно не пострадало, В основному пострадали манхеттен Біч. Там всі круті машини, розбиті, пошкоджені. Ну, тут теж пісок, вся ця фіння, дерева. Машина пливала вчора. Люди тікали через люки, і випривали. І... Лодки тут, так, коротше. Всі Лодки пілотки, то самі файли. Давай. Чекаємо, коротше, Нью-Йорк. Я приїзд? Є. Mm -hmm. yeah. Коротше, ситуація тут така невесела. Почому хоті самі? Це моста? Чувак, придує. Ідіот. <звук>